This thing's falling fast. Got to go.
Ваш хід. Тут є якийсь чел. Що таке шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять? Це типу що? А Гейл чому недоступний? Дістаньтеся передавача, перш ніж навтилоїд упаде. Ходів залишилося п'ятнадцять. Стандартне. Клірик. Вона клірик. Речі. Пасивне. Несмертельна атака і різне. А це все, типу, що в нас є. Окей. Вона що може зробити? Засналь... Зас... Закляття від надження. Захисти... Захистить істоту, істоту від атак. Рівень захисту на два збільшить. Вказівний заряд. Та я